Мої вітання, поїхали. Податки на iPhone та іншу розкіш. Якщо це новий iPhone, який шістдесят-сімдесят тисяч гривень, то він може оподатковуватися додатковим митом. Якщо ви заробляєте більше двадцяти тисяч гривень, то ви б могли платити військовий збір не півтора, а три процента. А якщо ви пиздите, шановні, по двадцять лямів, ви б могли, наприклад, вийти з вікна дев'ятого поверху. Це ті, хто придумує такі закони. Ти диви, вони позарились на людей, які заробляють по двадцять тисяч. Значить, чи буде прийнятий цей варварський закон? Вони своєю смертю не помруть, це однозначно. Угу. Цей закон у такому вигляді не буде прийнятий, але ж люди добрі, вони не вгамуються і вони будуть обхідними якимись шляхами добивати простих людей, щоб вони з останньої копійки їм давали ті податки. Якщо б ті податки дійсно йшли військовим, питань нема. Але ж ми з вами знаємо, що це, ну, трошечки не так. Поїхали далі. Значить, останні дні підори поставили за мету захопити Синьківку. Тому зараз поблизу неї йдуть запеклі бої. Чи буде захоплена Синьківка? Чи буде захоплена Синьківка? А, зруйнована, а, окупована і деокупована. Тобто, як прийдуть, так і підуть. Але ж тварі все на своєму шляху руйнують. Щоб вони туди не дійшли. Щоб вони нікуди не дійшли в своєму житті. Також Франція протягом двадцять четвертого року щомісяця передаватиме Україні по п'ятдесят керованих авіабомб. Міністр оборони країни так заявив. Давайте подивимось, чи це буде так. Франція в двадцять четвертому році передаватиме по п'ятдесят керованих авіабомб щомісяця.
Е, ну, не по п'ятдесят, а по сорок, і не щомісяця, а раз в три-чотири місяці, але так буде. І на цьому дякуємо. Так, Данилов заявив, що Україна знаходиться в першій трійці світу по виробництву Б П Л А. А чого ж тоді Данілов, шановний, я і всі українці, які донатять, які збирають на великий збір, не можуть замовити Б П Л А не тому, що в нас нема грошей, слава Богу, всі свідомі і всі скидають кожного дня, щодня гроші, а тому, що ми не можемо замовити, а тому, що їх нема. І тому, що треба ставати в чергу. Може, ми у різних з вами у різних світах живемо? Так, е, і завчора казали ми з вами за Башкірію, що там е, бунти почалися е, проти фашистської влади. Давайте подивимось, чим закінчаться е, в Башкірії ці повстання громадянські. Чим це закінчиться для е, Сасії? От таке питання. Це зробить неможливо, це відкриє очі тим зомбакам, які довго-довго-довго вірили у свого царя-батюшки, батюшку, і що він всіх спасе і все завоює навколо себе. Тобто трошечки вони вже, знаєте, щось будуть по-іншому думати, це однозначно. Піде хвиля, це не один бунт і ним не закінчиться, піде хвиля бунтів. Як завжди буде діяти Сасія спочатку силою, коли силою не вийде, вони будуть йти на поступки і давати людям або житло, або гроші, ну, тобто такий підкуп, щоб сиділи і не манділи. Чекаємо з вами навесні ще один великий бунт там. І цей бунт їм не вдасться ніяк погасити, підкупити, затопити, ніяк закінчити його не вдасться. Тобто той бунт, який буде восени на Сасії, він закінчиться тим, що ця територія буде визнана самостійною.
Так, ситуація виходить наступна. В ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте січня зникає Гринкевич-молодший. сімнадцятого січня Д Б Р рапортує про гучні обшуки, підозри, затримання і все таке інше. вісімнадцятого січня Д Б Р обсирається і в телемарафоні оголошує про розшук Гринкевича-молодшого. Д Б Р, дякуємо за службу. Ми з вами дивилися про Гринкевичів. Чи буде справедливе, справедливе покарання? Карти показали, що, на жаль, ні. Тільки карма наздожене. І ми з вами бачимо те, що бачимо. Тобто один вже пішов, тобто один вже десь змився. Чи знайдуть, тут карти самі, чи знайдуть Гринкевича молодшого? Чи знайдуть Гринкевича молодшого? Так, дивіться, давайте так, щоб ви знайшли Гринкевича молодшого, його треба шукати в друга його дитинства. Тобто ліпший друг зі школи, там, з дитсадочка, друг його дитинства. Ось звідки, звідти і треба шукати. Я, до речі, хочу вам сказати, що е, жарти жартами, але те, що ми з вами говоримо, і те, що ви пишете в коментарях, дуже чітко і дуже класно відслідковують наші спецслужби. Е, якщо ви пам'ятаєте, я вас просила там день, два, три, не пам'ятаю коли, е, написати координати е, тих Е, заводів або тих точок, де виробляють зброю, якою нас з вами їбашить дуже частенько. І ви дуже часто в коментарях писали за Тамбов. Народ, ну, ви не бачите ніякі, знаєте, причинно-слідственної зв'язі, а Тамбов горить. Я, ну, я пропоную продовжувати цей дуже корисний флешмоб. Якщо ви знаєте, а у нас дуже багато є українців, які досі спілкуються зі своїми бідородственниками на тій стороні, забитій Богом, так що дуже багато інформації знають наші люди. Не, ну просто не, не треба стіснятися, пишіть у коментарях, де виробляється зброя, звідки, де у них може стоїть система П П О якась. Пишіть. Це дуже корисна інформація. Може, ще у них там щось горить. Ну, таке буде просто співпадіння. Так, значить, це ми з вами е, почули. Далі що у нас? Байден збирав екстрену нараду з лідерами Конгресу заради України. Давайте тепер подивимось результат по факту, що буде після цієї наради для нашої країни.
Результат. Результат – фінансова допомога, однозначно, сто процентів. Не така, як ми з вами чекали, не в тому обсязі, але ж і на цьому дякуємо. І запрошення. Ми з вами отримаємо запрошення. Це буде, я не знаю, це буде якийсь союз, це буде якась партія чи що, але це буде для нас класно. Тобто для нас це буде very good. Супер. Так, далі що? Далі. Значить, та сама історія з Гринкевичем, продовження. Соня Морозюк не виходить заміж. І ви питаєте, чи Соня Морозюк знала про оборудки Гринкевичів. Ну, давайте так, моє, ну, тобто, моє ставлення до цього – це моє ставлення, можу його там запхати собі подалі, але ж ми з вами дивимось на таро, що нам скажуть карти про це. Чи знала Соня Морозюк про оборудки її нареченого та його сім'ї? Хм. Мало того, що знала, ще наживалася на цьому, ну, ще була в долі. Отак. А тут грошей не стало, Д Б Р прийшло і кохання пройшло. Так, е, і тут, е, значить, у нас є така невеличка стаття про оту е, навіжену е, жіночку, яка придумала закон про оподаткування айфонів і е, про податки, е, підвищення податків на воєнний збір тих людей, хто заробляє двадцять тисяч, більше двадцяти тисяч гривень. І ось що в неї знайшли. Просто послухайте, це, це без карт, це просто послухайте. Ця людина хоче здирати е, гроші додатково з людей, які заробляють двадцять тисяч плюс. А в неї знайш- знайшли квартиру в Києві е, вартістю е, один нуль тридцять чотири лями. Е, Вона має право користуватися квартирою в Києві, ну, безкоштовно, як ви розумієте. сто дев'яносто п'ять майже квадратів ця квартира, шість і шість лямів вона коштує. Е, З, ем, що у нас, з двадцять другого року, з п'ятого місяця двадцять другого року вона орендує приміщення е, на Закарпатті площею шістдесят шість і вісім квадратних метрів. Е, тринадцять і п'ять тисяч євро в неї є налічка, сімнадцять і дві тисячі доларів на, е, банковському рахунку, триста сорок п'ять тисяч гривень на банківському рахунку. Ем, це ті гроші, які вона показує. А ми з вами розуміємо, що, е, тут можна, ну, просто сказати, що це, ну, може, десять відсотків з того, напевне, що в неї є, чим вона володіє. Ось такі люди, ем, керують наш, наш, нашим майбутнім. На жаль, до сьогодні ще так воно все. І такі люди нам з вами прокладають ну, ну, дорожку не туди, як на мене. Так що давайте, коли наступного разу ми з вами будемо обирати депутатів або якихось можновладців, ми будемо з вами дивитися абсолютно кожного. Що він принесе українцям, буде він, він, він пиздити на тому місці, не буде, і таке інше. А далі будемо вирішувати. Так, і, значить, наостанок, уряд Великої Британії успішно випробував лазерну систему П П О. Ну, давайте подивимось, чи за цим майбутнє, бо дивилися, що за два роки війна зміниться докорінно, і вона вже не буде виглядати так, як виглядає зараз. Так, Великобританія випробувала лазерну систему. Чи за цим є майбутнє? Може, ми з вами скинемось та купимо таку систему. Знаєте, а чого ні? Ми вже до хіра чого купили. Випробування успішно, масово поки що ні. Однозначно ні. Якщо ми кажемо про якусь масовість е- і повтор інших країн, то це буде роки через два-три, знову ж таки. Так, на цьому у нас все. Завтра дуже важливий день. Ми хлопцям веземо е, автівку, яку ми з вами придбали. Ви красавчики, молодці, низький уклін вам, велика подяка від мене і від всіх наших бійців Зе Ес У, від наших захисників. Е, Це ви особисто почуєте подяку е, від них завтра або післязавтра. А завтра машинку веземо, веземо на нуль і веземо цього разу трошки глибше, ніж того разу. Я сама їду. Зараз виїжджаю і погнали туди. Завтра будемо вже там у хлопцях. З нашою машинкою, з їхньою вже машинкою, яка буде рятувати життя, бо хлопці кажуть, що дуже багато поранених, яких вони не можуть довести до шпиталю, до госпіталів, тільки через те, що вони мерзнуть. Тобто потрібен був такий транспорт, не вантажівка, а легкий, який буде закритий, який буде підтаплюватися. Все зробили, що хлопці замовили, і маю надію, що ця машинка не одне життя наших хлопців врятує і допоможе пиздити той Оркостан. Ну, це другий раз вже ми, так, знаєте, глибше зайшли на нуль. Третій раз то вже треба на танку їхати на Москву. Чого я нам з вами бажаю. Дякую.